Все своє життя Ада Миколаївна грала тільки провідні ролі. Досі вона лишається однією з найбільш затребуваних українських актрис на просторах Ес Ен Де. Хоча її життя навряд чи можна назвати суцільним святом. Минулого року актриса поховала сина Костянтина Степанкова. Ще раніше пішов із життя чоловік Костянтин Петрович Степанков, з яким Роговцева прожила в шлюбі сорок шість років. Пережити смерть Кості, каже Ада, допомогло бажання щось написати по-живому, поки ще біль дає ось цей творчий адреналін. Сіла і написала історію свого кохання. Цією історією вона його і оплакала. А ще це була можливість захлинутися слізьми, так, щоби захотілося вити. Коли вийшла книжка «Мій Костя», здалося, що Костя їх відпустив, каже актриса. Відпустив, пішов і залишився.
Я люблю тебя. Я всю жизнь люблю тебя.
Я написала першу книжку «Мій Костя», коли Костя Петрович помер. Мій чоловік, це була історія нашого кохання і спогади найближчих людей про нього. І вона мене врятувала, тому що цілий рік я майже над нею там працювала, займалася цим видавництвом, все. І воно мене трішечки якось і відволікло, і звільнило.
Друга втрата, яка випала на долю світлої та талановитої жінки – смерть сина. Ада майже рік ні з ким не спілкувалася та не з'являлася на людях. Після смерті сина мене не стало, так говорить Ада Роговцева. Ні сну, ні спокою.
Але я зараз їду по цих от шляхах, дорогах, по яких Костик, Костик мій об'їздив їх всіма. То, ну, він, ну як, ну що, що зробити? Він є, він в мені, він їде зі мною, тільки мені дуже боляче, що ці хлопчики, які пішли, вся ця Небесна Сотня, вона вже не побачить цієї весни, і цих перших листочків, і цих перших квіточок, що розцвіли, вони вже не побачать. Костик не бачить це вже третю весну, він дуже був хворий, не бачив, потім уже дві весни, це вже третя весна, як він її не побачить. То я думаю і про Костика, і про цих хлопчиків, і про матерів, для яких уже ніколи в житті весна, ну, вона буде втіхою, але радістю, щастям, захопленням вона вже не буде, тому що це одно думка, головна думка, а він не бачить.